Любовних символів існує безліч. Є серед них всім відомі, наприклад, серця, обручки, символи серед флори і фауни, а також парні предмети. Любовну символіку використовують у листівках, на любовних побаченнях або ж просто, щоб висловити почуття до близької людини. Привіт! З вами я, Дарина Крупська. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, чому саме лебедів і голубів в багатьох куточках світу вважають символом любові. Не перемикайся.
Лебеді – це величні і красиві птахи, де б вони не згадувались у легендах, казках, піснях багатьох народів світу. Скрізь цих птахів показано як символ краси, вірності і справжньої любові. Проте лебеді славляться не лише своєю красою, а й унікальним вмінням вибирати пару раз на все життя. Якщо друга половинка лебедя гине, благородний птах вже ніколи не створює нову пару. Взагалі лебеді – зграйні істоти, вони ніколи не покинуть свого родича, якщо він ослаблений або відстав від інших у небі.
Образ лебедів часто використовують на весіллях. Приклад цих птахів ніби каже молодятам: завжди будьте разом, адже ваше щастя залежить тепер лише від вас. Також добрим знаком вважається тримати в будинку зображення лебедів, адже воно принесе в оселю гармонію та любов.
Трішки іншу історію мають голуби. Цих птахів можна побачити на вулиці протягом усього року. Вони зовсім не вибагливі, мужньо витримують усі негоди зими. Голуби досить маленькі, мешкають на багатьох континентах світу. Вчені стверджують, що людина змогла приручити цих птахів близько 5000 років тому. Проте голуб – це не лише птах, адже, як я й говорила, він має певну символіку.
По-перше, цей птах є символом миру. Таке визначення голуб отримав тому, що після всесвітнього потопу приніс звістку, що вода відступила. А по-друге, що у стародавньому світі голуба вважали символом любові. Ось, наприклад, у Китаї птахів асоціювали з вірністю, адже вони живуть у парі та разом доглядають за своїми пташенятами.
Закоханих часто називають голубками. Якщо спостерігати за птахами, то можна побачити, які вони лагідні, як ніжно чистять пір'я один одному. До цих птахів, згідно з міфологією, була прихильна давньоримська богиня Венера, покровителька любові. Тож не дивно, що вони стали вічним символом глибоких почуттів.
Існує також традиція випускати пару білосніжних голубів, що прийшла до нас з Європи. Молодята випускають з рук голубку і голуба і спостерігають за їхнім польотом, сподіваючись, що в їхній сім'ї буде мир та любов.
Птахи, що злітають в небо, є своєрідною проекцією молодого подружжя, яке покидає батьківське гніздо заради самостійного життя. Саме білі голуби на весіллі символізують чистоту, любов, мир, спокій і одночасно свято. Традиція випускати голубів дуже давня. Символом добра і злагоди та продовження роду є лелека. В українській культурі існує прикмета: якщо на хаті звив гніздо лелека, то в родині має бути лад. Тому люди з особливою шаною ставляться до цих птахів.
Голуби, лебеді і лелеки – це дійсно птахи кохання. Ви тільки пригадайте усі уривки з фільмів, де під час романтичної сцени у небо злітають голуби, або ж на задньому плані пливуть лебеді. А на цій поетичній ноті будемо завершувати. Нагадую, що це була Дарина Крупська. Па-па!